Лижній мікс, вага 15 кг, ціна 7 євро за кілограм. Давайте з вами розглянемо цей лотик. Перші це у нас будуть ось такі жіночі біленькі штанішки від Крівіт. Не знаю, чи правильно наголос кладу, але розмір 40. Вони крутецькі, дівчата. Гляньте на цю штанку. Далі в нас будуть термо лижні штани. Вони менш об'ємні, класно тягнуться. Розмір елічка. І штанка така прикольна, йде кльошем. Далі в нас будуть ще одні чоловічі лижні штанішки. Гарного досить таки розміру великого, крайн, розмір L. Далі просто бомбезна жіноча лижня куртка. Погодьтеся, вона виглядає бомбезно просто. Це щось дуже якийсь бренд дорогий, мені здається. Polar Dreams. Розмір 44-46. Просто наскільки ніжний колір. Далі у нас буде ще одні чоловічі штанішки лижні. Теж Крівіт. Далі. Це що у нас? Ого, комбез. Тобто штани на підтяжках також великого розміру. Мені здається, 50-52 PNC, XL. Далі. Знову штанішки на підтяжечках. І знову великого розміру, розмір L. Наступна це у нас буде ось така курточка Columbia. Також великий крутий розмір. Розмір 2XL, дівчата. Наступні у нас будуть знову, що це, штани? Термо штани також великого такого розміру М. Ще одні штанішки термо чоловічі. Бомбезні. Bonifir Dry Level XS. Так, комбезик, тому що він на підтяжечках. Ще одна курточка жіноча. Ось така буде фуксійна навіть трошки. Знову курточка. Маленького розміру, але крута. Ще одні штани. Теж класні. І у нас сьогодні залишається ось тільки ще товару. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, адже лот крутий, присутні великі розміри, присутні бренди і лижній мікс завжди актуальний.